Всім привіт, PaniBibliotekarki! Сьогодні для вас нова книжка «Хтось або Водяне серце» Вікторія Амеліна. Ця історія трапилася в акваріумі. Акваріум був великий і круглий, схожий на нашу планету, і стояв на підвіконні в квартирі одного самотнього чоловіка. В акваріумі жив хтось. Називався він Хтось, бо не знав, хто він. Ніхто з ним не розмовляв і тому ніяк його не називав. Звідки ж тоді він міг дізнатись власне ім'я? В акваріумі з хтосем жили рибки – жовті, червоні і помаранчеві, та стара пані Черепаха. Але ж усі знають, якого б кольору не були риби, вони не вміють розмовляти. А пані Черепаха, хоча й дуже розумна, була вже така стара, що забула всі імена. Хтось намагався розгледіти своє відображення у шибці, але бачив лише нечіткі обриси і те, що за склом. Дерева й машини, зірки та квіти, місяць на небі і людей на вулиці. І з хтосем могли б говорити люди. Вони сказали би хтосові, як його звати, але єдиною людиною, яку будь-коли зустрічав хтось, був самотній чоловік, що жив у квартирі з акваріумом на підвіконні. Цей чоловік завжди мовчав. Мабуть, він думав, що йому немає з ким розмовляти. Чоловік приходив, коли за вікном вже було темно. Він довго мовчки дивився на акваріум і на хтося. Хтось теж дивився на чоловіка і думав, добре би знати, хто ти. Тоді, мабуть, легше знайти свою мрію. А коли маєш мрію і багато працюєш, мрія обов'язково здійсниться. Поки що хтось мріяв лише дізнатися, хто він. Чоловік мовчав і ніколи не усміхався. Хтось так і називав його про себе – сумний двоногий. Хтось любив сумного двоногого і був йому дуже вдячний за смачну їжу і за те, що він хоч і мовчки, але щовечора дивиться на акваріум і на хтося. Погодувавши жителів акваріума, сумний двоногий завжди брав книжку з великої шафи, читав і засинав.
Добре вміти читати. Ну, звісно ж, книжки, сяйнуло одного разу хтосеві. Так завжди буває, коли довго міркуєш над чимось, навіть дуже складним, на думку спадає добра ідея. Тож хтосеві стало на думку навчитися читати. Бо якщо вмієш читати, то можеш знайти у книжках відповіді на всі-всі запитання. Отже, і хтось знайде в книжці відповідь на своє головне запитання – своє ім'я. В дитинстві пані Черепаха вміла читати й мріяла стати вчителькою. Та потім настали скрутні часи, і школи для черепах закрилися. Тепер стара пані Черепаха хіба що трохи пам'ятала абетку. Однак погодилася розповісти хтось про літери все, що знає. Добре, що з акваріума видно багато літер. Літери живуть на обкладинках та корінцях книжок у шафі навпроти. Хтось наполегливо вчився читати і скоро зміг прочитати назви усіх книжок. Уявляєте? Назви книжок були дуже цікаві, але зрозуміти, хто ти, з одних лише назв неможливо. Напевно, книжку треба прочитати від початку і до кінця, подумав хтось. Велика пані Черепаха знову погодилась допомогти хтосові. Хоча вона була стара та щодня робила зарядку, тому мала міцні лапки і могла виповзти з акваріума. Наступного ранку, коли сонечко заглянуло в акваріум, хтось та пані Черепаха вже були на поготові. Щойно сумний двоногий пішов на роботу, пані Черепаха повільно поповзла на книжкову полицю, аби обережно зіштовхнути донизу потрібну книжку. Книжка називалася «Про всіх на світі». Пані Черепаха старано гортала книжку і дуже довго розглядала сторінку, де намальовані черепахи. Ще на малюнках були яскраві метелики, звірі й птахи, яких не побачиш з вікна. Були риби та водорості, точно такі, як у акваріумі. Хм, може, я така ж риба, як усі, міркував хтось. Чому я вважаю себе особливим? А що, як я водорость? Звичайна зелена водорість. Але ні, я ж не прикутий до дна. Отже, я не рослина. На наступній сторінці був крокодил. Ой, а може я крокодил? Страшний і зубатий, і бути поруч зі мною небезпечно для рибок і черепахи. Ой, лишенько, хоч би нікого з друзів не з'їсти. Але ж, заспокоївся хтось, здається, я не зелений і зовсім не злий.
Хтось трохи заплутався. Одної миті він навіть злякався, що він гіпопотам, великий гіпопотам. Але скажіть, хіба гіпопотам зміг би жити в акваріумі? Гіпопотам туди б ні за що не помістився. Потім хтось побачив у книжці яскраву мушлю і зрадів. А що, як він мушля? Але мушлі не вміють плавати, а тільки гарно лежать на дні. А хтось уміє. Перегорнувши ще одну сторінку, пані Черепаха завмерла і поглянула на хтося так, наче казала: «Ось, я тебе впізнаю». Невже це я? Подумав хтось. Він повільно прочитав по складах. Медуза або Водяне серце. На малюнку було дивне прозоре створіння, справді схоже на блакитне серце. Водяне серце? Я водяне серце? Хтось дивувався і радів. Нове ім'я хтось дуже подобалося. Якщо я серце, думав він, то любитиму всіх, і рибок, і пані Черепаху, і сумного двоногого. Про що ви мрієте, риби? А ви, пані Черепаха? Питав хтось, бо сам тепер мріяв зробити друзів щасливішими. Але рибки не вміли розмовляти, а пані Черепаха була така стара, що не змогла одразу згадати свою мрію. І тоді хтось подумав: я навчу вас читати й писати. З того дня хтось вчив рибок читати й писати. Коли сумний двоногий приходив додому втомлений, він не розумів, що відбувається. Риби й пані Черепаха дивно пересувалися в акваріумі, наче щось креслячи на піску. Якось сумний двоногий, як завжди, пізно прийшов додому. Жителі акваріума вже вишукувалися і чекали на нього. На дні акваріума на піску було написано дещо невміло, але виразно. Дякуємо, двоногий, ми тебе любимо. Ось так, бачите? Дякуємо, двоногий, ми тебе любимо. Того дня сумний двоногий дивився на акваріум довше, ніж зазвичай.
А потім заговорив. Він назвав риб рибами, черепах черепахами, медузу водяним серцем, а себе Іваном і вперше усміхнувся. З того часу Іван часто усміхається, навіть коли приходить додому втомлений. Тоді, коли зірки вже заглядають в акваріум на підвіконні, рибки пишуть чоловіку листи своїми хвостиками та плавниками. Дякують та іноді замовляють смаколики на вечерю. А чоловік у відповідь читає рибкам книжки про далекі краї і безкінечне море. Рибки тепер навчилися розмовляти. Вони розмовляють літерами та разом із пані вчителькою Черепахою вчать читати своїх діточок. Рибки змогли б навіть записати на піску цю маленьку історію своїми кольоровими хвостиками. Кінець.